Всім привіт! Сьогодні у нас казка «Мудра дівчина». Було собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкався над бідним, що не має той ані краплі молока дрібним своїм дітям, та й дав йому дійну корову, каже: потроху якось відробиш мені за неї. Ну, бідний брат і відробляв потроху, а та корова молока давала за десять корів багачевих. От багачеві шкода стало корови, прийшов він до брата та й каже: знаєш що, брате, віддай мені корову назад. Бідний каже: брат, я ж тобі за неї відробив. Ой, що ти там відробив, як кіт наплакав, а то така корова, віддавай. Бідному стало жаль своєї праці, не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Приходять, а панові, мабуть, ліньки було розчопувати, хто з них правий, а хто ні, то він їм і каже: хто з вас відгадає мою загадку, того й корова буде. Отже, слухайте. Що є в світі ситніш, пруткіш і миліш за усе. Завтра прийдете та скажете. Пішли брати, багач іде додому й думає: Та дурниця, а не загадка. Що є ситнішим над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Хе, корова буде моя. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка, Маруся. Вона й питає: чого ви, татку, зажурились? Що пан казав? Та тут, дочко, пан таку загадку загадав, що відгадати годі. А яка ж та загадка, тату? Та така, що є у світі ситніш, пруткіш і миліш над усе. Ге, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона усіх годує і напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ти ба? Адже й справді так. Отак же я й панові й казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пани, от пан і питає: ну що, відгадали? Відгадали, пане. От багатий зараз виступає, щоб попереду поспішитись, та й каже: ситніш, пане, над усе ваші кабани, а пруткіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші. Ге, брешеш, брешеш, каже пан. Та до вбогого. А ну ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує й напуває. Правда, правда, нащо пруткіш і миліш над усе?
Прудкіш, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловіку, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, твоя корова. Тільки скажи на мені, чи ти сам повідгадував, чи хто тобі підказав? Та що ж, пане, є в мене дочка, семилітка Маруся, то це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка і мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їй своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала їх, і щоб твоя дочка спекла трьох курчат на снідання. А ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить дочка й питає: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та сказав, щоб ти посадила на них квочку, щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, а ти щоб трохи з них спекла і завтра йому на снідання принесла. А дочка взяла горщичок каші та й каже: понесіть, тату, оце панові та скажіть йому. Нехай він виоре, посіє цю кашу, щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив, на товп пшона годувати ті курчата, що мають вилупитися із цих яєць. Хм, приносить чоловік до пана ту кашу та й каже, що так і дочка казала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблину льону, дає чоловікові та й каже: неси своїй дочці цей льон, нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче сто ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо. Йде додому той чоловік та й знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: чого ви, тату, плачете? Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблину льону та й сказав, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто ліктів полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан подивився, дивився та й викинув ту гілочку, а сам думає: ого, цю обдуриш. Мабуть, вона не з таких, щоб обдурити.
Думав, думав та й каже чоловік: "Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, але так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця, а як цього не зробить, то буде лихо". Йде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: "Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так", і розказав їй усе. Маруся каже: "Не журіться, тату, все буде гаразд, купіть мені живого зайця". Пішов батько на базар, купив живого зайця, а Маруся одну ногу взула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла сани гринджоли, запрягла в них цапа. Далі взяла під руку зайця, горобця в руку, одну ногу поставила на санчата, а другою йде по шляху. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, та й каже своїм слугам: "Прицькуйте її собаками". Ті, як прицькували її собаками, а вона й пустила їм зайця. Собаки погнались за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась. "Ось вам, пане, гостинець", та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх, та й вилетів у відчинене вікно. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не зробить, та й відпустив її. Ось така мудра дівчинка.